Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Публікація військового експерта Сергія Згурця, який представляє агенцію Defense Express, наробила чимало рейваху. Так, ну і ця колонка була опублікована на сайті телеканалу «Еспресо», і ми обговорювали дану ситуацію. Так от, звернулися якісь аноніми для того, щоб усунути цю колонку і немовби пропонували навіть якісь чималі суми. Можна лише уявити, який фінансовий тиск, ну, чи якось там намагались спокусити стійкого військового експерта Сергія Згурця, який справді аргументовано навів дані стосовно, ну, того, що не варто закуповувати застарілі міни, яким десь рочків за 70. Ну і, відповідно, ціна контракту сягала собою 200 мільйонів євро, що в наш час також є надзвичайно великою сумою. З нами на зв'язку Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової агенції Defense Express. Слава Україні, пане Сергію, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Думаю, там є все-таки нюанси, тому що ніхто гроші мені не пропонував. Як я розумію, йдеться про те, що гроші пропонували як сайт «Еспресо» за зняття цієї інформації.
Редакції, так, ні, ну можна просто собі уявити, так би мовити, що хотіли, так би мовити, вас змусити мовчати і не розповідати про ті всі оборудки.
Ну, тоді, якщо ми йдемо в цьому напрямку, то зараз у нас такий період, коли, з одного боку, є проблематика взаємин засобів масової інформації з структурами, які займаються продажем озброєнь, і як в таких умовах забезпечувати контроль над цими процесами, а з іншого боку, сам факт цієї історії. До речі, якраз, здається, пару годин тому Агенція оборонних закупівель на Фейсбуці виступила з заявою про те, що вона не має жодного відношення до спроби якихось структур чи контор за гроші зняти цю публікацію, але там також згадується і про мій матеріал. І я вимушений сказати, що дійсно у нас, до речі, вчора була така достатньо тривала, продуктивна, як на мене, розмова з керівницею Агенції оборонних закупівель, з Мариною Безруковою. Як мені здалося, ми один до одного почули, але сьогодні я бачу, що йдеться про згадки про маніпулятивні речі в моєму матеріалі. Так от, умовно кажучи, якщо ми будемо говорити про міни, то все-таки треба починати з держави, потім до Агенції оборонних закупівель, а потім, умовно кажучи, до самого контракту. Так от, умовно кажучи,
Ну, давайте по порядку. Перший, другий, третій напрямок. Отже, пане Сергію, ну ви прочитали реакцію агенції закупівель, ну і, відповідно, просили би вас відреагувати.
Давайте. Значить,
А ми зараз з Мартою Оліярник підготуємо певні, так би мовити.
Та вона вже в нас готова, наші зараз режисери її покажуть.
Так.
Почну з держави. Нам вкрай потрібні протитанкові і протипіхотні міни. Все це керівництво держави, Кабмін знає відтоді, коли воно почало будувати фортифікації. І коли стало зрозуміло, що потреба в мінах вимірюється мільйонами. Але навіть при наявності цього знання це не спричинило створення якоїсь державної програми, яка б передбачала створення національного виробництва протипіхотних мін, хоча це найпростіший зразок озброєння при наявності відповідних компонентів. Тобто державного підходу у нас в цьому компоненті не існує. Далі. Є агенція оборонних закупівель, яка закуповує озброєння, яка керується принципами ефективного використання існуючих коштів і купувати озброєння, яке дійсно відповідає потребам сьогодення. І ба більше, агенція говорить про те, що у неї існують можливості бронювати озброєння без фінансових зобов'язань, як це в прикладі з тими мінами Другої світової війни. Звісно, у мене тоді виникає перше питання, яке я намагався перевірити, чи бронювалися таким чином нові міни або міни більш нових періодів виготовлення у інших виробників. За підсумки вчорашньої розмови мені було сказано, що дійсно у нас є, тобто агенції є контракти з прямими виробниками мін. Після цього, після внутрішньої нашої перевірки, все рівно виявилося, що навіть міни, які виготовляються самими виробниками, Україна чомусь закуповує через посередників. Прямих контрактів на закупівлю мін у виробників немає. Якщо є там певні рішення по цьому напрямку, сподіваюся, що будуть певні підтвердження. Друга складова: якщо у нас немає прямих мін з новими виробниками, можливо, є такі міни, які є новішими, ніж ті міни, які ми закуповуємо часів Другої світової. Є низка країн Азії, щонайменше 6, де перебувають запаси мін, які можна теоретично купити, якщо наші спецекспортери будуть працювати на цих ринках. На цих ринках наші спецекспортери дійсно працюють, але чомусь спроб завести і купити міни, які є дешевшими і новішими, через агенцію не відбувалися. Є певні пояснення, що спецекспортери так само накручують ціни, є ризикові поставки, таке інше, і фактично виходить того, що ми чомусь починаємо бігати від навколо сховищ країн НАТО, де знаходяться міни часів Другої світової, які виготовлялися 41-й, там 50-й рік по вартості в межах 590 євро за міну. При тому, що зараз ми розуміємо, що найновіші міни, там, які від виробників десь 700 євро плюс. Але у будь-якому разі знову ж повертаємося до цих мін, які десь на складах зберігаються і які зафрахтовані українською стороною, як стверджує керівництво АОЗ. Можливо, дійсно так, тому що інших покупців на ці міни ніхто не знайде. Це буде купувати лише українська сторона. Але тут є нюанс. В одній з публікацій ми написали про те, що були пропозиції на такі ж типажі мін від інших посередників, але за меншою вартістю. Я про це написав, Defense Express написав в другій публікації. Під час вчорашньої розмови я запитав про це напряму, чи є такі, чи були такі пропозиції. Мені сказали, що таких пропозицій не було. На жаль, за нашою інформацією, ця інформація не відповідає дійсності. Такі пропозиції були від інших посередників і від інших постачальників. Але зараз це такий тонкий лід, тому що, мовно кажучи, ну, це ж не Іран-Контрас, що ми маємо шукати докази, доводити документи, хто і де що постачав. Теоретично я це можу знайти і зробити, але це виходить за межі моїх компетенцій як журналіста. Я не хочу в цю сферу залазити, саме якраз оцей момент співіснування засобів масової інформації в умовах війни і як довести, що це не маніпуляція, а факти. Так от, умовно кажучи, на словах я кажу, що насправді, що є пропозиції, чи були пропозиції від інших посередників по меншій вартості, але чомусь так сталося, що на кінець року контрактуються міни по більшій вартості під аргументацією, що це вкрай потрібно Збройним силам. Збройним силам ці міни були потрібні ще 2 роки тому, але, повторюсь, по всьому ланцюжку від держави до конкретного контракту були допущені баги або просто ігнорування цієї потреби. І зараз ми впираємося в з'ясування того, чи є маніпуляція в цих публікаціях, якою має бути ціна, чому так сталося і таке інше. Так от зараз ми на цьому етапі перебуваємо. Сподіваюся, що якимось чином ми знайдемо спосіб взаємодії медіа і державних структур навіть в умовах війни.
Пане Сергію, я би ще хотіла повернутися в площину оцього підкупу, який намагалися здійснити на редакцію «Еспресо». Власне, агенція з оборонних закупівель спростовує свою причетність, вона звернулась до правоохоронних органів. Ми розуміємо, що гіпотетично це можуть бути інші особи, які представилися власне представниками цієї агенції, або нібито від їхнього імені вони ці інтереси відстоюють. Також ні для кого не є секретом, що на безпосередню керівницю цієї агенції Марину Безрукову чиниться певний тиск, вона є незручною персоною для певних навіть підрядників, які забезпечують Сили оборони України. Чи не припускаєте ви, що, власне, хтось намагається підставити Безрукову, власне, кидавши слід на агенцію, нібито це вона просила «Еспресо» зняти вашу колонку з сайту і пропонувати за це гроші?
Дивіться, ми зараз спускаємося в цій історії до якогось найбільш примітивного рівня. Питання полягає в тому, що нам є потреба в мінах. Це державна проблема, вона не вирішувалася. І фактично зараз ми спустилися до того, що ми закуповуємо старі міни по найвищій ціні, і це якраз є ознакою низької ефективності системи щодо закупівлі озброєнь. Питання зміни керівництва Агенції оборонних закупівель і чи змінить ситуацію, я не певен, тому що фактично я дуже сподіваюся, що зараз запрацює ця наглядова рада Агенції оборонних закупівель, де будуть долучені люди, які так само розбираються в деталях і подробицях, і це якимось чином можливо вплине на ефективність роботи агенції. Але дійсно зараз впродовж двох-трьох крайніх тижнів стільки інформації з'являється навколо агенції, і це...
Так, ми вас чуємо.
Так, вибачте.
Відвалився зв'язок. Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Ми зараз, власне, говоримо про скандал, який виникнув вчора. Редакція «Еспресо» отримала пропозиції назвати будь-яку суму, і нібито ця компанія, посередник, представник був готовий заплатити будь-яку суму для того, аби редакція зняла колонку Сергія Згурця про закупівлю мін часів Другої світової війни. І агенція з оборонних закупівель відреагувала на це. Вона сказала, що не причетна до цього. Агенція засуджує будь-які спроби втручання у незалежну журналістську діяльність та вважає такі дії неприпустимими. Пане Сергію, давайте продовжимо, власне, з того, що ви озвучували.
Про міни,
І про тиск, і про загалом те, що відбувається останні тижні.
потребу в мінах. Про потребу в мінах, так і загалом, чи є можливість закрити цю потребу?
Так що в будь-якому разі я просто повторю тезу. Потреба вимірюється мільйонами. Я налаштований на те, щоб у нас була державна програма створення протипіхотних і протитанкових мін, тому що це найпростіший шлях. Да? Тобто, якщо ми купуємо там тротил, знайдемо шляхи купівлі тротила, то, мовно кажучи, ми забезпечимо себе мінами, це те, що нам потрібно робити. Але ситуація, пов'язана навколо Агенції оборони закупівель, вона дійсно виглядає достатньо критичною, але я так само зацікавлений, щоб вся критика проходила з урахуванням об'єктивних фактів, коли ми говоримо про фактаж, а не про маніпуляції.
Так, дивіться, а якщо ми говоримо про ціну на міни високої якості на світових ринках, так, ми розуміємо, що можуть бути, я не знаю, там американського виробництва ціна буде одна, а там, можливо, є південно-корейського. Так, розуміємо, що ціни зараз все одно трошки виросли. Ну, наскільки я пам'ятаю з вашого матеріалу, то там ціна за одну міну фігурувала десь в районі 600 євро чи 600 доларів.
Коли ми говоримо про міни, про будь-які боєприпаси, то зараз, умовно кажучи, ми самі достатньо сильно розігріли ринок озброєнь. Тобто ми не змогли якимось чином це врівноважити і, умовно кажучи, зараз вартість нових мін коштує в межах там 750 євро. Але от в межах там 500 євро, це якраз у нас і міна 120 мм коштує, і протитанкова міна, де так само в межах 500 євро. Все це суттєво зросло в ціні, хоча всі мотивують про те, що зросла вартість компонентів, їх бракує і таке інше, але все рівно роль посередників, розігрів ринку, все це, що зараз позначається на закупівлях, які здійснює Україна. Ми, на жаль, не змогли створити систему, коли оце посередники, не посередники і таке інше, все рівно це якраз нам шкодить з точки зору нераціонального використання коштів. Агенція оборонних закупівель робила ставку на прямі контакти з виробниками. Я думаю, що цей тренд має зберегтися, але часом трапляються випадки або винятки. От ситуація по закупівлі протитанкових мін чомусь іде завжди лише через посередників.
Ага, цікава історія. Ну, Гвідо Крозетто вчора прибув до Києва. Так, ми всі зараз обговорювали візит Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, підписані угоди, так би мовити, з нашою українською стороною. Але Гвідо Крозетто це теж серйозно, міністр оборони Італії. Зустрічався з Умеровим і, наскільки розумію, не лише з Умеровим. Можливо, володієте якоюсь додатковою інформацією по візиту.
Ми бачили підсумки, що там на зустрічі був присутній і главком Сирський, і керівник ГУР Буданов, де йшлося і про висновки з бойових дій, і про плани Російської Федерації. Умеров говорив про розвиток оборонно-промислової співпраці з Італією. Нагадаю, що Франція і Італія є виробниками комплексу САМП-Т. Це один з ЗРК, який достатньо ефективний для знищення, там, в тому числі і в балістичних типів ворожих ракет. У нас там є намагання забезпечити кооперацію щодо цих зразків на території України. Є і інші проекти, пов'язані з Італією щодо виготовлення високоточного озброєння. Так що я певен, що ці теми піднімалися на перемовинах з міністром оборони Італії. Хоча загалом, якщо ми там побачимо або порівняємо обсяги військової допомоги, яка надходить від Британії, Німеччини, Франції і Італії, то, як не дивно, оці країни Франція і Італія, на жаль, залишаються в кінці там переліку країн, які обсяги допомоги, які набагато менше, ніж їхні реальні потенційні фінансові можливості.